Не забувайте про фактор другого матчу. Це персональне прокляття нашої збірної. Думаю, усім нам треба трошки прикрити ротики і підійти до цього матчу спокійно, з холодною головою і розумінням того, що Італія сильний суперник, і навіть нічия буде для нас сьогодні подарунком. Не треба завчасно тішити себе надіями, скільки вже разів ми так обжигалися, коли здавалося б, усі фактори за нас, а очки ми не брали. Тому прошу бути обережнішими у оцінках, але з вірою в команду. Такий от коментар опублікував один з користувачів трибуни за кілька годин до матчу. І, як виявилось, він був абсолютно правим. Мої вітання, друзі. Збірна України поступилась збірній Італії в очному матчі групового етапу кваліфаю Євро 2024. Чому так сталося? Давайте розбиратись. Стартовий склад одразу здивував. І тут мова не про Довбика, котрий, очевидно, нині в кращій формі за Яремчука, а мова про Ярмолу. Андрій в цьому матчі заб'є гол, але велике-велике але є. Те, що він забив, зіграв на досвіді, це круто, але чи пам'ятаєте ви взагалі якісь його інші активні дії на полі в цьому матчі? Ребров намутив. Ну, хочеться тобі Ярмолу поставити, хоча взагалі не видно краще за кого він. Ну тоді Циганков центр замість Судакова, а зліва нехай Мудрик нерви італійцям тріпає. А взагалі парадокс. Найкращий або вже точно один із найкращих гравців збірної без своєї позиції. Чисто дірки затикають Циганковим. До речі, по складу варто відзначити, що в цьому матчі не грав Микола Матвієнко, у нього проблеми з ахілами сплили перед цією грою. Втім, матч почався і почався знову дуже і дуже складно, як то було, наприклад, з Англією. Італія нас затисла в свою штрафну і кружляла навколо неї, як бджола над квіткою. Але є великий нюанс. Італійці, на відміну від англійців, крім сухого володіння, ще додали гостроту і регулярно створювали моменти біля наших воріт. Зокрема, раз за разом провалювався фланг Віталія Миколенка. Якщо справа була більш-менш спокійною, Юхим Конопля знову видав дуже достойний матч, то у Миколенка проблем було чимало. Ну і перший гол просто гостинчик виклали італійцям. Судаков послизнувся, ну і що було далі, ви чудово знаєте. Судаков геній! Він всі небезпечні моменти створює. Шкода, що тоді послизнувся. Справді, Судаков після того провалу почав робити те, що він вміє робити найкраще, а саме рухати м'яч вперед. Це у нього виходило на відмінно. Але за великим рахунком матч продовжився з рахунком, який нас не влаштовував, але Італія продовжила робити те, що і до цього, продовжила контролювати м'яч і створювати загрози. Подивіться, скільки у них загалом за цей матч ударів по воротам. Багато з них були в молоко, втім, давали бити ми доволі вправно супернику. І не забарився другий м'яч. Знову якийсь хаос відбувся в нашій штрафній, і італійці забили. Конопля в цій ситуації трохи завтикав. Тепер я бачу так: дограти до перерви, зробити заміну, дві, і далі вже збиратися та битися. Абсолютно правда, втім, один голік нам відіграти вдалося. Знову ж таки, на досвіді зіграв Ярмоленко. Більшість футболістів нашої збірної та й будь-якої збірної В тому епізоді б забили, але Ярмоленко знав, таке враження, куди відскочить м'яч, і зробив все те, що він і мав зробити. Забив. Але то за великим рахунком всі дії, якими відзначився Андрій на полі. Ну яке ж то щастя, що той гол забити вдалось. Давайте будемо відвертими: після тайму, де ми мали ковтнути 3, а то й 4, рахунок 2-1, це ще не така й погана історія. Трохи забігаючи наперед, Ярмоленко отримав найкращу оцінку за матч від WhoScored і SofaScore. І, можливо, я насправді трішки перегинаю планку з його критикою в цьому матчі, бо він, в принципі, дав своє, забив гол. Але якщо так будувати історію, то ми отримуємо ситуацію, де Ярмола чи не найкращий футболіст матчу, і це нелогічно. І тут не йде історія про те, щоб просто засрати Ярмоленка. Зовсім ні. Ярмола не був трупом в цьому матчі. Він давав рівно те, на що він нині здатний в нинішніх його кондиціях. Але є ті, хто може дати більше. Постав Циганкова справа, а не наліво. Постав того таки Мудрика наліво. І ті оборонці італійські тричі подумають, а чи треба всім складом йти на половину поля українців. А то ще за спину втечуть. А коли на фланзі бігає Ярмола, котрому навіть в грі FIFA ставлять pace, тобто швидкість щось 56 чи 58, бо це pace нижче, ніж у Забарного, центрального захисника. Ярмола гравець моменту, але він не може дати нині того об'єму, що раніше. Треба це визнавати. Прибрати сильні сторони Циганкова, щоб випустити ніякого Ярмолу, який здохне на 20-й хвилині, це дійсно того варте. Друзі, поки напишіть в коменти, які у вас враження від гри Ярмоленка в цьому матчі. Можливо, ви кардинально не згодні з тим, про що я нині говорю. Тоді пишіть свої коменти, а я вам поки оголошу, що ми на трибуні запустили дуже важливий збір. Нашим колегам терміново потрібні дві автівки на фронт. Ціна питання 300к гривень. Тож ми оголошуємо збір з розіграшем дуже крутих призів. Донать на колеса для військових та вигравай одну з трьох футболок наших українців з АПЛ. Зінченка, Миколенка чи Забарного. Всі деталі є в описі. І повертаючись до матчу, а саме до другого тайму, як же шкода, що той гол Ярмоленка не дав все-таки того імпульсу гравцям, якого хотілося би. І в другому таймі глобально гра продовжилась за тим же сценарієм, за яким вона йшла до цього. Італія продовжила, як казали коментатори, в'язати павутину навколо нашої штрафної. Місцями було вкрай гостро. Згадайте той хаос, коли м'яч в поперечку потрапив. Словом, наш захист, на жаль, відіграв далеко не так само, як в матчі проти Англії. Все ж, коли нам доводиться грати два спарені матчі, то це наразі складнувато для нас. Фізики не вистачає. Втім, не можу не відзначити, що і ми намагались створювати своє. Місцями було дуже гостро. Згадайте, коли Циганков пробував, але три захисники плигнули під удар. Чи момент Довбика, але удар неробочою ногою був. Ідеальний пас Коноплі на Мудрика, де Місько пожлобився. Навіс того таки Мудрика на Коноплю, який, вибачте за штамп, як баскетболіст перепригнув Ньонто і пробив головою. Але за великим рахунком, По нашим моментам це все. Не вдалося навіть наприкінці взяти м'яч до себе і тиснути на Італію. Думаю, все-таки фізичні кондиції тут зіграли першу скрипку. Італія ж зіграла дуже розумно. Коли у тебе м'яч, тобі не заб'ють. А коли проти тебе грає суперник, котрий до цього так само мусив, вибачте на слові, ригати проти Англії, щоб досягти результату, йому буде ще й складно фізично той м'яч у тебе забрати. Не те, що конструктив показувати. Ми зараз трохи підходимо до фінального підсумку. Тут таки, коли ця втома присутня, випав Зіна, котрий нещодавно тільки повернувся з лазарету. Випав Микола з тієї ж причини, випав Яремчук, котрий не посилив. Буяльський і Ванат не додали в гостроті від слова зовсім. І ось ми й отримали дуже прикру поразку, котра ще вдвічі прикріша для багатьох, в тому числі для мене, бо поставили собі завищені очікування. Я не буду перевзуватись і казати, що ні, я очікував, що Італія покаже дуже сильний футбол проти нас. Я, відверто кажучи, я це в кожному відео сказав. Подивившись їх попередні матчі італійців, я думав, що наша збірна буде набагато конструктивніше, буде нав'язувати свій футбол. Але вийшло, як вийшло. Шанси є навіть тоді, коли їх немає. Ми потрапили в дуже складну групу. Якщо дивитися на турнірне становище, то ми маємо шанси. Ми дуже серйозно готуватимемося до двох наступних матчів. Я впевнений, що в нас є шанси на вихід з групи. Не вистачило одного гола. Дуже складно грати через 2 дні. Ми намагалися більше пресингувати суперника, але я бачив по хлопцям, що їм дуже складно. Вони віддали дуже багато сил у грі з Англією, проти кого ми граємо. Я не розумію, чому всі кажуть, що у збірної Італії криза. Не втрачаємо, друзі, надію, бо у нас ще буде один поєдинок з Італією вже на нейтральному полі. У нас ще будуть поєдинки, але, безумовно, в кожному з них потрібен лише максимальний результат. Задача не з простих, але, як показує історія, як показує практика, коли нам складно і коли очікування перед матчами, що нам буде вкрай складно, то ми граємо набагато якісніше, набагато крутіше, ніж коли ми очікуємо, що наша збірна зараз влаштує легеньку прогулянку і просто рознесе того суперника. Власне, з цим поєдинком так і було. Перед матчем, ну давайте будемо відвертими, відсотків 80 людей казали, що та з цією Італією можна взагалі грати в свій футбол, це буде нескладно. Я одна з таких людинок. Да. Тож нині роз'їжджаємось з сумним присмаком, але з вірою, що повернемось тільки сильніше. До речі, друзі, вже цієї п'ятниці повертається наша улюблена українська прем'єр-ліга. І на матчі регулярної першості, як завжди, можна зарядити, а заряджайте у наших друзів з компанії Favbet. Лінк в закріпленому коменті, за ним ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну і, звісно, будьте всередині гри разом з Трибуна Та Фавбет. Ну що, друзі, на сьогодні це все. Збірна свої матчі відіграла, турнірне становище ви побачили. Хто вас розчарував в матчі проти Італії? Хто вам сподобався? Про це пишіть коменти. І взагалі коментуйте цей поєдинок. Хочу побачити ваші цікаві думки. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. На сьогодні це все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.